Працював в Києві, потім приїхав, построїв свій цех, зробив кузню. Ну, займався кузнечними ділами. Ну, багато робіт церкви в мене є, ну, церкви робив, ограждення, ворота, забори. Ну, всім кому що треба. Ну, то й робив, правильно ж. І просто на... мене треба мені було операцію зробити просто на глазах. І після операції я вже зробив операцію, пішов сюди робити. І, і мені, знаєте, на душі воно ж погано, ну, всі служать хлопці, а я ні. Ну, ну як це так? Ну правильно чи ні? Треба теж йти служити. І отак я пішов. Ну, жорстока війна по сравненню з українським народом. Ну, це, це війна, розумієте, ну для нас, якщо навіть не можу сказати, як це називається, дивишся на, допустимо, що Росія готувалась до цієї війни, ми ж то не готувалися, правильно? Ну, в общем, вони просто, ну, уничтожають все. Ну, жорстка війна, жорстока, та й все. Це, ну, нові технології. І все воно придумано, щоб тільки для вбивства людей. І, ну, це тільки можуть тварі так робити, і все. Я думав, що вони люди, але вони, оказується, не люди. Вони їм без різниці, куди стріляти, чи в дитячий дом, чи в больницю. І вони іменно туди стріляють. В Херсоні, де більше народу, там вони попадають. Що так? Не знаю. Просто треба бути сильним духом, чи як воно, чи переборювати себе, щоб іти туди і Ну, в общем, знаєте, коли ненависть вже є на цих орків, то вже воно вже. Ти знаєш, що у тебе жінка, діти вдома і так само всіх, то мусиш просто, мусиш воювати, де ти дінешся. І це, я вважаю, кожного це должно так само, ну, хвилювати. Не то, що там я сьогодні сплю, мені хорошо, я посміявся, все, я втік. Ні, ти должен теж допомогти чим-то. Хоча б, якщо ти не боїшся, не підготовлений, ну, ти хоч, ну, ну, чим можеш, тим поможи вже, а не ховайся і, і розказуй, який ти там модний. Та й все, правильно. Ну, це остров Потьомкіна. В общем, ми якби там, в общем, з- займали ми там позиції. І наша задача була перше діло, щоб, ну, тихо зайти, зайняти С П, спостережні пункти і не видати себе. Ну, воно, як, звісно ж, воно не виходить. Ми побули там днів три, а потім вже нас вийшли, що ми там є. Ну, і вступили в бой. Виносили ранених, ну, двохсотих, бувало, не забирали, бо не могли хлопців наших. Так і вони там, може, є чи нема, я не знаю цього. Бо там просто нас розносили там вони. І все. І приймали ми, ну, вже рішення як командири, бо не буду говорити чого, бо так, ну, так треба було, і все. Да, і потім приїхав, ну, попав в больницю, пролежав в больниці сотряс... з контузією, сотрясінням. Приїхав, дали мені золотий хрест. Ну, слава Богу, що ну, багато хлопців ви, ну, виносили, носили на лодки. Ну, ну, в общем, друг за друга стояли ми там, ну, якби. Той, хто здавався, то, звісно, вже і, ну, це просто ужас. Це, розумієте, ми, у нас спостерігательний пункт є один такий, ну, він дуже на висоті. Ну, це як наблюдаєш там, допустим, за час вода піднімалася буквально до півтора метра. Це впливо все. Криші, дома, собачі будки, корови, свині, трупи, ну все, що було. Тобто це, ну, це так воно швидко дуже, ну, наче як будто ту воду хто, хто так толкав. Ну, течення таке сильне було. І це на глазах воно все топе, топе, топе цих людей. От в Херсоні їдеш, так теж там. Ми просто на висоті були, а тут люди, в общем, стоїть, ну, ну, жіночка стоїть і плаче. Вона спасла тільки документи свої і маленьку свою собачку, більше нічого. Отак. Ну, що вам говорити далі, що там творилося?
Горе та і все там. Нема там нічого хорошого.
А яке бажання є на найближче майбутнє?
Бажання, щоб закінчилась війна і вернутися додому. Все. Пішки прийду, і машиною не буду їхати. <laughs> Хліб, сало і пішов пішки. Не хо- да, пішки буду йти п'ятсот, тисячу кілометрів. Ну, ну не хочу, щоб отаке бажання.